Так, всім добрий день. Сьогодні будемо з вами робити рандомне ліп-комбо. Бо ми не пропускаємо ніякі тренди, тому я зібрала всі свої олівці і зараз будемо вибирати. Я їх так зараз перемішаю. Є тепер якимось чином треба намалювати губи. Оце складно, про це я щось не подумала. Олівець є, далі помади. В мене є ціла така косметичка, тут різні помади. Зараз я тут трошки пошерушу і виберу щось. Це щось точно або червоне, або коричневе. Точно я це знаю. Фух, з Богом. Дивимось. Ну, до речі, вийшло непогано. Я навіть не дуже криво нафарбувала. Отак я трохи підрівняла, зробимо вигляд, що ви цього не бачили. Ну, слухайте, виглядає, до речі, дуже класно. Я цією помадою рідко користуюсь, бо вона, мені здається, дуже яскравою. Але коли отак трошки із цим олівцем разом, прям шикарно.